Друзі, привіт! Сьогодні 16 липня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп сказав, що не обов'язково чекати 50 днів для того, щоб Путін припинив стріляти. Це може статися і раніше. А от 51-й день, за твердженням Ліндсі Грема, для Росії буде пекельним, якщо вони не погодяться на припинення вогню. Також Дональд Трамп сказав, що він не рекомендував Зеленському бити по Москві та Петербургу, і це робити, мовляв, не треба, ніяких ракет я Україні давати не буду. Що, власне, відбулося впродовж минулої ночі, давайте я вам зараз розповім. В цей період Дональд Трамп зробив знову купу заяв. Не таку величезну, але все ж таки є ця кучка. І, друзі, розпочну із повідомлення про атаку по Україні, але насамперед прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Половину суму із необхідної ми вже з вами зібрали. Нам треба зібрати 125 тисяч для того, щоб придбати генератор і інші необхідні речі для наших воїнів, які безпосередньо перебувають зараз на Лиманському напрямку. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Дуже прошу вас долучатися. Ну а тепер конкретно про удари по Україні. Минула ніч була неспокійна. 401 повітряна ціль прилетіли по території України. Це була і ракета балістична «Іскандер», яка прилетіла з Криму по Кривому Рогу, і 400 безпілотників типу «Шахед». Сили ППО знешкоджили 343 безпілотники, 198 вони збили, а ще 145 дронів було втрачено локаційно або подавлено засобами радіоелектронної боротьби. Основними цілями були Кривий Ріг, Харків та Вінниця. Було влучання однієї ракети та 57 безпілотників у 12 локаціях, а також падіння уламків на двох локаціях. Є постраждалий у Кривому Розі, це хлопчик 17 років, у нього важка черепно-мозкова травма і 7 постраждалих у Вінниці. Кривий Ріг цієї ночі фактично пережив одну із наймасованіших атак. Всього було запущено по цьому місту 28 шахедів, зруйновано промислове підприємство. У кількох районах міста зникло електропостачання та водопостачання. І в Дональда Трампа почали допитувати, що ж він мав на увазі, коли говорив про передачу Україні зброї, коли ця зброя буде в Україні і чому так багато дав він терміну для Путіна – цілих 50 днів. По-перше, Трамп сказав, що він проти ударів України по Москві. І каже, він, тобто Зеленський, не повинен націлюватися на Москву. Ну, власне, ми про це з вами говорили і попередні дні, оскільки удари далекобійними ракетами із великою бойовою частиною – це справді питання, яке має бути узгоджене, на превеликий жаль, із нашими європейськими партнерами і американськими партнерами, навіть якщо б у нас були такі власні ракети. Також Трамп заперечив, що він має намір відправити до України далекобійну зброю у межах схеми з продажу американського озброєння через НАТО. Ні, каже, ми не збираємося цього робити. Я думаю, що це свідомо було сказано для того, щоб нині не дратувати Путіна. Трамп саме так робить, аби зберегти містки для подальших переговорів із Москвою.
І також Трамп заявив, що Росії буде дуже погано, якщо вона відмовиться домовлятися про мир через 50 днів. Але я думаю, що Трамп погодиться і на те, і ми, звісно, якщо Росія надумає говорити про мир раніше. Намірів поки що таких у Путіна немає. Але Трамп каже, що будуть тарифи і будуть інші санкції, якщо Росія на це не погодиться, і як би там не гонорилися в Кремлі, що, мовляв, вони вже бачили різні санкції, готові до них, і це для них не страшно. Але справді, якщо Дональд Трамп введе такі тарифи і санкції проти Росії, після того, як спливе термін 50 днів, то для Росії це справді буде величезна проблема. Я, звісно, робив би це вже, відверто кажучи. Але в цей період, я так сподіваюся, що Трамп хоче показати, що силою, а не санкціями можна тиснути на Путіна, саме тому передає до України зброю. Друзі, я просто наголошую на тому, що навряд чи Трамп говоритиме про те, що він дає Україні ракети «Томагавк». Просто-напросто це буде робитися доволі тихо, не про ракети «Томагавк» мова зараз іде, а про далекобійну зброю. Відповідно, ми вже побачимо наслідки того, яку зброю було передано до України за звітами Генерального штабу Збройних сил України. Тому не поспішаємо. І також Трамп заявив, що ракети для комплексів «Патріот» вже постачаються в Україну в рамках нової угоди Сполучених Штатів Америки з НАТО. І каже, вони, тобто ці ракети, йдуть з Німеччини, а потім Німеччина їх замінить. В усіх випадках штатам все буде повністю оплачено. Європейський Союз, НАТО все нам оплатить. У деяких випадках нам оплатять країни Європейського Союзу безпосередньо. Також платниками будуть і канадці. І ГУР також уточнило на рахунок систем Патріот, що їм невідомо, що саме мав на увазі Дональд Трамп, коли говорив про відправку в Україну 17 систем Патріот. Вадим Скібіцький, заступник начальника ГУРу, сказав, що ми точно не знаємо. 17 – це величезна кількість, якщо ми говоримо про батареї. Якщо мова йде про пускові установки, то це можливо, тому що пускових установок в одній батареї кілька. Але будемо дивитися, скільки власне до нас приїде, чи то установок, чи батарей. В будь-якому випадку, як ми бачимо, зелене світло для України в цьому сенсі відкрито. Але справа в тому, що, друзі, не всі готові в Європі платити за зброю для України, платити Сполученим Штатам Америки. До прикладу, Петр Фіала, прем'єр-міністр Чехії, сказав, що вони не будуть платити за зброю, яку постачатиме Сполучені Штати Америки до НАТО, а НАТО вже до України, тобто до Європи, а далі в Україну, оскільки вони займаються снарядною ініціативою і вже не перший рік. Франція також не погоджується платити за зброю, оскільки Еммануель Макрон лобіює власне виробництво власної зброї, французьке і інше. Тобто він виступає за розширення фінансування програми з виробництва зброї у Європі. Американську зброю купувати він не хоче. Німеччина, Британія готові платити за цю зброю. Тому, в принципі, Ситуація прогнозована. Також стало відомо про те, що нова партія зброї США вже готова до відправки в Україну. Про це пише видання The New York Times. Видання повідомляє, що в новий пакет озброєнь входять системи ППО «Патріот», ракети і боєприпаси. Хоча Трамп каже, ну ні, нічого такого не постачаємо. Боєприпаси, які союзники США по НАТО куплять в рамках угоди із Трампом, а потім передадуть Україні. І видання зазначає, що йдеться про зброю, взяту з існуючих запасів або про щойно виготовлену зброю для України. Тобто все є в наявності, чекати його місяцями не доведеться. І в Трампа з'явився новий помічник для комунікації з зовнішнім світом, це Ліндсі Грем. Він часто грає з ним у гольф, а потім видає дуже цікаві заяви, які схожі на заяви Трампа. Грем намагається сподобатися Трампу, схоже, що йому це вдалося. І він, зокрема, сказав, що заява Трампа про постачання зброї американського виробництва, оплаченої європейцями, він на цьому наголошує, Україні через НАТО, була сприйнята з натхненням. Не менш важливою стала його заява про те, що якщо бойові дії не припиняться впродовж 50 днів, він введе 100% тарифи проти країн, які купують дешеву російську нафту і тим самим підживлюють військову машину Путіна. Це його допис, друзі, у мережі X. Кожне слово виважене. Якщо Путін та інші задаються питанням, що станеться на 51-й день, Ліндсі Грем написав наступне. Каже, я б порадив їм зателефонувати Аятолі. Якби я був країною, яка купує дешеву російську нафту і підтримує Путіна, я б сприйняв слова Трампа серйозно. Чи вдарять вони томагавками потім на 51-й день по Москві, тому що їм доведеться робити це власноруч? Маю сумнів, але те, що якась зброя може знову надійти до України для того, щоб примусити Путіна за стіл переговорів, якщо він не погодиться впродовж 50 днів підписати мирну угоду, то так. Звісно, це зараз виглядає більше як обіцянка, яка нічим не підкріплена. Але, друзі, давайте пригадаємо кілька місяців тому, в якій ситуації ми знаходилися загалом. Коли ми переконували Трампа, що з Путіним не потрібно говорити, Путіна треба силою змушувати до переговорів, нам потрібна зброя. Тоді видавалося це взагалі фантастикою. Трамп на це не погоджувався. Але крок за кроком Трампа переконують усі, і європейці, і навіть перша леді Сполучених Штатів Америки, переконують у тому, що Україні потрібно допомагати. Так, Трамп зараз говорить про те, що нібито далекобійних ракет не буде передавати до України. Але це не факт. Тому не поспішаємо з висновками. У нас, звісно, часу немає, але його немає у нас уже давно. Направду, давайте визнаємо це. Індія, Китай і Бразилія можуть дуже сильно постраждати від потенційних вторинних санкцій, якщо продовжать торгувати з Росією. Таку заяву зробив генсек НАТО Марк Рютте.
Він закликав ці країни вимагати від Росії припинення війни проти України і каже: будь ласка, зателефонуйте Путіну і скажіть, що йому потрібно серйозно поставитися до мирних переговорів, говорить Рютте. Але той самий Китай, про який говорить Рютте, він навпаки сказав, що він буде підтримувати Росію і надалі. І вчорашня зустріч Лаврова із Сі Цзіньпіном, вона якраз і є свідченням тому, що Китай не збирається телефонувати Путіну і говорити про те, щоб той припинив війну. На Китай можна тиснути виключно санкціями і тарифами. Чи готовий до цього Трамп? Не дуже на даному етапі йому хотілося б це робити. Але якщо війна не буде припинятися, ми все-таки будемо поступово, дипломатично переконувати його в необхідності допомоги Україні, то, звісно, і Китай підключить рано чи пізно. Я маю на увазі, будуть введені санкції і проти Китаю, і проти Індії. І також, друзі, Кая Каллас заявила, що Сполучені Штати Америки повинні розділити тягар поставок озброєнь Україні і також платити за зброю. Ну, як на мене, ця заява справедлива, але вона безперспективна, тому що Трамп не буде платити за зброю. Це треба зрозуміти. Але в певний момент Кая Каллас вирішила проявити наполегливість, скажу так дуже обережно. Хоча нагадаю, що цю політикиню у Сполучених Штатах Америки вкрай недолюблюють. І вона говорить: ми вітаємо заяву Трампа про постачання великої кількості зброї в Україну, хоча ми хотіли б, щоб США розділили цей тягар. Якщо ви обіцяєте надати зброю, але говорите, що за неї заплатить хтось інший, то насправді ви її не надаєте. Ну так, але вони її продають, тому що вона в них є. А у Європи такої зброї немає. І немає її давно. Це констатація факту, друзі. Тому скільки завгодно Кая Каллас може розповідати про те, що Трамп не надає зброю, справді він її продає, але суть від цього не змінюється. Допомога Україні потрібна, чи в такий спосіб, чи в інший. І також Кая Каллас сказала, що Росія активізувала застосування хімічної зброї у війні проти України і каже, що від початку повномасштабного вторгнення Росія щонайменше 9 тисяч разів застосовувала хімічну зброю на території України. І каже, що це свідчить про те, що Росія прагне завдати якомога більше болю та страждань, щоб змусити Україну здатися. І це дійсно нестерпно. За це, звісно, ми їй дякуємо, але нині Кая Каллас повинна займатися питанням збору грошей у Європі, щоб платити за зброю Дональду Трампу. Я зараз говорю це абсолютно відповідально. І на завершення вам, друзі, ще трішки інформації про Близький Схід. Переговори між Іраном та Вашингтоном поставлені на паузу. Іран то висуває вимоги, то їх забирає, то змінює позицію, дуже схоже на історію з Путіним. Трішки відмінність є, звісно.
Сполучені Штати Америки своєю чергою разом із Німеччиною, Францією, Великою Британією повідомили про те, що встановлять для Ірану крайній термін досягнення ядерної угоди до кінця серпня. Держсекретар США Марко Рубіо та міністр закордонних справ Франції, Німеччини та Великої Британії провели телефонну розмову і домовилися, що крайній термін для досягнення угоди про ядерну програму Ірану – це кінець серпня. Якщо не буде підписано угоду, країни Євротрійки планують застосувати механізм Snapback, який відновить усі санкції Радбезу ООН, скасовані в рамках ядерної угоди 2015 року. Мається на увазі санкції проти Ірану. У разі застосування цього механізму санкції автоматично повертаються через 30 днів після його активації. Американські та європейські чиновники розглядають механізм Snapback як інструмент тиску на Тегеран і як запасний план на випадок провалу дипломатії. Тобто і там може бути провал, і з Росією може бути провал. Ну тоді Трампу точно доведеться застосовувати санкції, які, чи то буде 100%, чи 150, чи 50, побачимо. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Будь ласка, з вас коментар, підписка, як хто не підписаний, вподобайка. Ну і, звісно, донатьте, прошу вас дуже, допомагайте збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!